Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, 110 кВт двигун, DSG із Житомира. Подивимося на комп'ютерні показники. Пробіг 225 тисяч. Так, прогрітий автомобіль, щойно після траси. І подивимося на пробіг 190 трасового режиму. Фактично 16 росте швидше, аніж задано комп'ютером. Так, золи 68 грам, тиск на холостих 29 гектопаскалів. На обертах 120. Багатенько. Для 150 сильного дуже багато. Є таке. Форсунки в нормі. Так, по помилкам. По помилкам це не цікава помилка, а цікава помилка ось знизу. Не активна помилка, але насос системи охолодження номер 3 заблокований. Якби була активна, ну, перепровірю цей насос, тому що якщо система охолодження буде не в нормі, то і екологія теж буде давати збій. Протестую пізніше цей насос охолодження. А зараз буду під'єднувати апарат і робити чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Зараз буду робити в перший етап очистки сажового фільтра від масляної золи. Подивимося склад цієї масляної золи. Можливо, є вона, можливо, немає. Все побачимо на цьому фільтрі. Заглушено знизу. Поїхали. Так, подивимось. Ну, як такової золи крупної я не бачу. На ганчірці теж.
Хто дивиться мої відео, розуміє, про що я розповідаю, коли золи просто неймовірно. Але бачу крупні сажомасляні. Це від ЄГР основного високого тиску. Ось ці чорні відкладення. Впускний колектор, клапана. Це все звідти. Як такової золи глобальної її тут немає. Можливо, і чистився сажовий, але її на даний факт у великій кількості немає. Так, тоді робиться другий етап очистки, сажомасляні відкладення і все. Так, чистка завершена, пройдено всі необхідні адаптації, перепровірено автомобіль, поки що питань по ньому не бачу. Так, тепер у нас після адаптації тиск 11. Не знімав манометр, тому що тут є система AdBlue, вона завжди буде накидувати гектопаскалі. Провіряється все на обертах. А також було під'єднано новий датчик диференційного, він показує в 2 рази менше. Цей оригінальний датчик, що на автомобілі, більше показує. Так, даю газ в пол.
Чистив систему, кущ, щось побачив.
37 на обертах.
Знімав форсунки, діафрагму поміняли, відпрацьовано там. Тоді
Там, де є система AdBlue, тиск 37 це не є критичним, тому що 15,50, 49, маса сажі вимірена і змірена, падає вниз.
зняв блядь, давай раствор, знімав форсунки, поміняв,
Там, де немає AdBlue, це значення буде наростати без варіантів. Там, де є система AdBlue, це допустимий тиск. Після чистки було в районі 20. Після адаптацій пройдених стало, звісно, більше, тому що вже мочовина впирскується до сажового фільтра. Так, і висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Ось що повисипало з системи екології. Крупна масляна зола, ось коричнева. Багато сажомасляних чорних. Кристали AdBlue сіренькі. Так, це все було в системі екології. Так, Всі адаптації пройдено по автомобілю, все працює, ніяких зауважень не бачу. Осталось власнику авто поїздити, відтестувати автомобіль, і буде тоді ясно, що і як автомобіль виконує регенерації, заводські чи ні. Якщо автомобіль буде виконувати не заводські регенерації, це автомобіль, значить, має проблеми по тепловому режиму. Автомобіль купувався недавно і зараз власник авто буде відслідковувати, як що працює. Рекомендації від мене власнику авто надам і згодом в коментарях, можливо, і буде відгук від власника по роботі автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.